Цей вірш називається «Домашнє завдання». Ми всі в життях земних на мить лиш, хоч і по 100 років тут живем, відряджені ми тут, і скоріш, завдання виконавши, йдем назад, додому всі, до хати. Там хата кожного з нас, і нам завдання з дому й треба ж брати, як і йти в відрядження. І все там ми те берем сюди, що зможем зробити тут. І з тим мусим ми в путь з Богом, і Бог нам втім поможе, як без невігластва і пітьми. Ми тут беремось за завдання, і день і ніч ми в ньому і з ним прагнемо всім лиш виконання. Тоді все й вийде в тому і з тим, як ми ж завдання вірно взяли, і в виконанні вірні ми. І тут в пітьму ні з чим не впали, втім, без невігластва і пітьми. Якщо ж ми тут йдемо ще й з вченням від Шамбали у всьому і всім, то нам й сам Бог дасть втім натхнення, і ми зростем в натхненні тім. І, виконавши тут завдання, з відрядження додому з тим, повернемось і всі сподівання. Хто виправдає всі й усім, тим всім і дома будь з любов'ю. Тих з радістю чекають і там. Всі рідні духом вже, не кров'ю, рідніших і не знайти ж всім нам. І нам всім. Тут ще про завдання, в наступних тут колись життях вже треба думати. І в стараннях, в думках і в почуттях, буття. Своє ж осмислювати треба. І тут, і там. Для всіх життів. Що для землі, а що й для неба. Все краще і краще, щоб хотів з нас кожен і більше, щоб зробити. І втім завдання нам і складать, щоб з тим і в тому краще жити. Для цього і треба ж нам всім знать все те, що Шамбала дає нам. Воно в книжках є, йде і в снах. Те все нам брати тут і там, з тим нам всім в почуттях і в думках Якщо вже жити в них і служити, то за гнійогою сам, і в ній, щоб з тим і життям всім дорожити, то з тим трудах всіх, із кращих дій в нас, від думок всіх з почуттями, в життях всіх і на дорогі всій ми всі йдемо двома путями. Хто світлом, хто з пітьмою й в ній, хтось до гори, хтось в прірви і в ями.